Суспільство зробило з нього більше, ніж просто експерта. З нього зробили інструкцію, як жити, коли все сиплеться. Спокійний голос, бездоганна артикуляція, відповіді на будь-яке складне запитання. В епоху тривожності він продавав найцінніший товар – раціональність. Сотні тисяч підписників, повні зали, проєкт «Подкаст-терапія», який став справжнім культурним феноменом. Спартак Субота збудував бренд, якому довіряли абсолютно. А потім, 11 квітня 2023 року, все це зникло. Сьогодні ми говоритимемо не про саме розслідування, а про те, що сталося після нього. Це історія про повний піар-провал, зроблений своїми ж руками. Мене звати YULIA PLK, я експертка з піару та комунікацій вже 6 років. Я бачила, як створюються сенсації, роздуваються скандали і як за один день бренд, що був на вершині, падав униз через неправильно підібрані слова. А на цьому каналі я розбираю бренди чесно та професійно, тому підписуйтесь. У цьому відео ми не будемо судити, ми будемо аналізувати, як людина, яка майстерно здобула довіру мільйонів, могла так майстерно її загубити за лічені дні. Які комунікаційні помилки зробив Спартак Субота? І головне, чи був у нього шанс врятуватись? Це буде детальний розбір, який потрібно подивитись кожному, хто будує особистий бренд або бренд свого бізнесу. І ми поїхали! Щоб зрозуміти, чому падіння було таким гучним, треба зрозуміти, якою високою була будівля. Бренд Спартака Суботи стояв на трьох фундаментальних опорах. Перша опора – сконструйована біографія. Адже, за його словами, він був не звичайним психологом, а лікарем-психіатром, кандидатом наук. Він говорив про складні речі з такою наукоподібною авторитетністю. У відео він відповідав на екзистенційні запитання: хто я, куди я йду, і в умовах пандемії запит на відповіді на ці запитання був колосальним. Навіть його ім'я Спартак було частиною образу. Хоча, як з'ясувалось пізніше, його справжнє ім'я Олександр. Кожна деталь працювала на створення образу. Друга опора – психологічна залежність. І це був головний червоний прапорець, про який кажуть експерти з бренду, ідеалізований кришталево чистий образ. Парадоксально, але його такий псевдонауковий образ змушував аудиторію почувати себе гіршою порівняно із ним. І це почуття неповноцінності не лікувало, а тільки посилювало емоційну залежність від його контенту. Третя опора і його головний актив – народний валідатор. І це геніальний піар-хід. Той самий проєкт «Подкаст-терапія». Напишіть в коментарях, чи взагалі ви його дивились. Сам по собі Субота у цьому проєкті виступав як авторитет, але До цього авторитету, якого ніхто раніше навіть не бачив до запуску цього проєкту, забезпечив Євген Янович. Яновича ми з вами добре знаємо, у нього дуже гарна репутація, і саме він ставив дурні запитання, які хотіли поставити ми. І цією своєю щирою довірою до Спартака він ніби казав нам: хлопці і дівчата, я все перевірив, йому можна вірити. І це була ідеальна конструкція для швидкого запуску особистого бренду людини, яку майже ніхто не знав. Але 11 квітня 2023 року по всіх цих опорах було завдано нищівний удар. Розслідування Іллі Полудьонного було руйнівним і било одночасно по всім стовпам, на яких стояв образ Спартака. Перший удар був по експертності, адже у Спартака виявилось не просто немає диплому, а взагалі з'ясувалося, що він 5 років видавав себе за кандидата наук до фактичного захисту. А його публікації у шанованому журналі Scopus, шанованому за його словами, якими він так вихвалявся, були надруковані у якомусь взагалі no-name журналі, який зареєстрований за адресою церкви десь у США. Другий удар був по етиці, звинувачення у сексуальних стосунках із клієнтками, а це вже професійне табу, яке однозначно засуджується і не приймається у професійних колах. І третій удар по ідеології: звинувачення у зв'язках із структурами, близькими до ОПЗЖ. А в умовах повномасштабної війни це взагалі вирок. У піарі є термін «криза довіри». Ось це вона. Звинувачення були не в якійсь одноразовій помилці, а в цілому системному шахрайстві. Але, як не дивно, це ще не був кінець. Це був тільки початок. А справжню піар-катастрофу Спартак Субота зробив собі сам. Те, що відбувалось далі, напевно, увійде до підручників з антикризових комунікацій. А ми давайте розберемо це покроково. Перша помилка – вакуум і зверхність. Особливо важливо, що це тривало протягом перших 24 і навіть 48 годин. Перша реакція Спартака Суботи на розслідування – він назвав це заздрістю і заявив, що його адекватна аудиторія все зрозуміє.
Це не перший хейт, з яким я стикаюсь, це нормально, це буде і далі. Я це просто переживу, тобто я людина, яка це просто переживе і все. Але що я хочу сказати, що я не дозволю ображати людей, не дозволю ображати свою аудиторію.
З точки зору піару це було і непрофесійно, і взагалі катастрофічно. По-перше, він атакував мотиви, а не самі факти. Тобто, уявіть, якби ви розбили вікно, до вас прийшли потерпілі розбиратись, чому і як ви це зробили, а ви замість того, щоб понести відповідальність і виплатити кошти, наприклад, за заміну на нове вікно, кажете, що Вас хочуть образити, або вам просто заздрять, а вікно залишається розбитим, і це бачать усі. По-друге, він фактично прямо образив усіх, хто засумнівався, назвавши їх неадекватними. І по-третє, він створив той званий славнозвісний комунікаційний вакуум, про який я так часто говорю у своїх відео. Подивіться, наприклад, ось тут я детальніше розповідаю. Якщо коротко, то замість того, щоб сформувати власний наратив своєї ситуації, він мовчав. А в піарі існує правило, що поки ви мовчите у власній кризі, за вас будуть говорити інші максимально емоційно і негативно про вас. Друга помилка Спартака – втрата валідатора. Відбулося це 13 квітня 2023 року. Тож цей комунікаційний вакуум, який Спартак залишив порожнім, заповнив Євген Янович. 13 квітня він випускає заяву, яка стала тим самим найпотужнішим ударом по репутації Спартака.
Я був професійно опрацьований брехуном. Навіть якщо Спартак виграє суд, моя думка не зміниться. Занадто багато непотрібної патологічної брехні я дізнався.
Він каже: подкаст терапії більше не буде. Ніколи. Тур скасовано. Це ключовий момент. Той самий народний валідатор, який допоміг Спартаку Суботі стати відомим, завдяки якому Спартаку довіряли мільйони українців, публічно дисоціювався від токсичного активу. Очевидно, що він дуже не хотів бути співучасником і тому свідомо обрав роль жертви. Я не кажу, що Євген не був жертвою в цій ситуації, але оскільки це канал про піар та комунікації, важливо розуміти, що будь-яку свою роль можна прокомунікувати по-різному. І для аудиторії, чия довіра трималась на Яновичі, це був сигнал. Нас всіх обманули, це все кінець. І Янович з точки зору порятунку свого бренду вчинив бездоганно. Майже через місяць Спартак Субота випускає відео спростування, яке мало б, напевно, в його голові його врятувати, але стало фінальним ударом у знищенні його репутації. Ви тільки вдумайтесь, він спробував спростувати брехню за допомогою нової, ще більш незграбної брехні. Він показав документи, які аудиторія миттєво рознесла по фактам. В одному документі помітили абсурдну фразу «Народився в Україні у Хабаровську». Глядачі вказали на часові невідповідності. Диплом з Ніцци датований 2019 роком, тоді як він називав себе кандидатом наук ще з 2018-го. Нагадую, криза його була про довіру, а він натомість надав нові підробки. І четверта помилка – ескалація до криміналу. Ця третя помилка мала незворотній наслідок. Коли Субота показав сумнівний диплом, він змусив відреагувати державні органи. Наступного ж дня, 11 травня, МОН виступає з офіційною заявою. Диплома в реєстрі немає, свідоцтво, яке він показав, МОН не видавало. І останнє, МОН передало інформацію до Національної поліції для перевірки підробки документів. Це фінал. Субота власноруч своєю кризовою комунікацією перевів медійний скандал у кримінальну площину. І п'ята помилка: навіть після цього всього він оголосив про повернення подкаст-терапії. Один, без Яновича. І він навіть не розумів, що цінністю цього подкасту раніше був їхній тандем разом із Євгеном. Реакція Яновича також була цікавою. Не хочу мати нічого спільного з цією людиною, навіть судів. Що остаточно закріпило за Суботою образ токсичної людини, з якою не хочуть мати ніяких справ. І логічним завершенням стало видалення YouTube каналу. А тепер на тлі цього повного піар-провалу Спартака Суботи давайте подивимось на інший бік цієї історії, на майстер-клас антикризових комунікацій Євгена Яновича. Бо він опинився тут в найгіршій позиції, але його реакція була бездоганною. Перший його крок – це миттєве відсторонення. Він не чекав, він не виправдовувався. Він публічно заявив про знищення свого найголовнішого активу – подкаст-терапії. Звісно, це було важко, це було боляче, адже це його таке дитя, але погодьтесь, це спрацювало. Другий його крок – це приєднатись до жертв, а не співучасників. Його заява «Я відчуваю провину, але не розумію за що» – це геніальний хід. Він став в одну позицію із своєю аудиторією. Позицію «нас разом всіх обманули, як мене, так і вас». І не захищав свого партнера, а обрав правду. І третій його крок – перезапуск. Пожертвувавши бізнесом заради довіри, Янович виграв у довгостроковій перспективі. Після стратегічної паузи він успішно перезапустив свій персональний бренд із новими проєктами, як от 2023 або пізніше «Протагоністи». Його бренд не просто відновився, а навіть посилився. І ця криза стала публічним доказом його цілісності. Як бачите, криза не завжди приводить до краху бренду, а інколи стає тільки трампліном для його розвитку. Повернемось до Спартака Суботи. Якщо ви думаєте, що на цьому його історія закінчилась, що він видалив свій канал і кудись зникнув, аж ніяк. І якщо ви вважали, що його відео спростування із фразою «Народився в Україні у Хабаровську» повним крахом і комунікаційним провалом, то тримайтесь. Тому що те, що відбувається просто зараз, у 2024-2025 роках, це щось унікальне. Замість того, щоб зникнути, взяти паузу або визнати провину, Спартак обрав одну із найризикованіших піар-стратегій з усіх можливих. В американському покері це називається double down – подвоєння ставок. Коли тебе спіймали на брехні, ти не просто заперечуєш, ти підвищуєш ставки і брешеш ще більше, сподіваючись, що твій опонент спасує. І ось як виглядає double down Спартака Суботи. Станом на 2024-2025 роки Національна поліція досі веде досудове розслідування у кримінальному провадженні, відкритому після звернення МОН. І це не просто перевірка. Справа відкрита за частиною 4 статті 358 Кримінального кодексу України. Називається вона "Використання завідомо підробленого документа". Тобто держава офіційно підозрює, що документи, якими він так козиряв, це підробка, і розслідування досі триває. А тепер хід, який переводить цей кейс з розряду піар-провалів у розряд піар-абсурдів. Як свідчать дані з єдиного державного реєстру судових рішень, Спартак Субота подав до суду на Міністерство освіти і науки. Дозвольте, я повторю це ще раз, щоб ви усвідомили. Державний орган МОН офіційно заявив: ми не видавали цій людині свідоцтво про визнання диплому. Його диплома магістра немає в українських реєстрах. МОН передає цю інформацію до поліції для розслідування підробки. І що у відповідь робить Субота? Замість того, щоб захищатись у кримінальній справі, він атакує. Він подає позов проти МОН, намагаючись змусити міністерство визнати його іноземний диплом. Той самий диплом, який МОН вже назвало сумнівним. Це унікальний піар-кейс. Це вже не просто заперечення, це активна війна з державними інституціями, спроба перезавантажити свій особистий бренд через суд, поставивши на кін усе. З точки зору комунікації, це тільки ескалація кризи. Він свідомо йде на гру хто кого з цілою державною машиною. І факт третій: бізнес триває. Найдивовижніше у цій стратегії подвоєння, вона, схоже, розрахована на те, що його нова аудиторія просто не буде нічого перевіряти. Тому що, за даними журналістів, поки триває кримінальне провадження, поки він судиться з Міністерством освіти, він продовжує проводити консультації. До речі, а за піар-консультаціями пишіть мені в Інстаграм. Тож бренд, побудований на ймовірних підробках, продовжує функціонувати, ніби нічого не сталося. І це фінальний акт піар-стратегії, яка базується не на грамотних комунікаціях, вибаченнях і правді, а на вірі у те, що якщо дуже довго заперечувати реальність, то врешті-решт вона прогнеться. На цьому каналі ми не тільки розбираємо комунікаційні кризи, а дивимося, що можна було б зробити краще. Але важливо розуміти, бренд, побудований на фактологічній брехні, ті самі дипломи, неможливо врятувати у його початковому вигляді, що б ви там не придумували. Тому єдиною стратегією для Спартака Суботи був не захист, а контрольований демонтаж. Мета не врятувати Спартака психіатра, а врятувати Олександра людину для майбутнього Уникнувши кримінальної відповідальності, якщо це, звісно, не суперечить українським законам. Тому мій антикризовий план, який міг би врятувати бренд Олександра, колишнього Спартака Суботи, виглядає так. Перший крок – повна капітуляція у перші 24 години. Жодних коментарів про заздрість і що люди недалекі, і всі ті інші неприємні слова. Одне офіційне повідомлення. Опубліковані звинувачення вкрай серйозні. І у них є правда. Я дійсно не маю медичної освіти, як я міг дати вам зрозуміти. Мої амбіції змусили мене прикрасити біографію. І я глибоко шкодую про це. Я підвів свою аудиторію і партнера Євгена. Проєкт «Подкаст-терапія» завершено. Я беру повну відповідальність на себе. Що б це дало? Він би вибив ґрунт з-під ніг всіх хейтерів і викривачів. Немає сенсу доводити те, що людина сама визнала. І так він би перевів розмову із площини шахрайства у площину помилок і амбіцій, тобто у щось більш людське. Крок другий – стратегічна тиша. Це повне зникнення з інфопростору на 1-2 роки, без спроб воскресити подкаст-терапію, консультацій і кар'єри медійного або немедійного психіатра. Це дасть аудиторії трішки охолонути. І крок третій – перезапуск на правді. Повернення не як Спартака-експерта, а як Олександра, якщо, звісно, він хоче продовжувати бути медійним. Це те, що в піарі називають піар-кінцугі, я про це, до речі, розповідала уже у відео. Це японське мистецтво склеювати розбиту кераміку золотом, роблячи ці тріщини частиною нової, унікальної, красивої ідентичності. І його нова історія могла б звучати: «Я людина, яка пережила репутаційний крах через власну брехню, і ось чого я навчився». І найголовніше, цей сценарій не передбачає надання підроблених документів державному органу. Він би, напевно, уникнув навіть кримінального провадження. Кейс Спартака Суботи – це історія про те, як катастрофічні, провальні кризові комунікації здатні завдати бренду набагато більше шкоди, ніж початкове викриття. Бренд Спартака Суботи впав не 11 квітня, коли вийшло розслідування. Він методично знищив себе сам у період з 12 квітня по 11 травня, коли своїми діями перетворив найближчого партнера на ворога, надав нові докази власної брехні і особисто спровокував відкриття кримінального провадження. Тож головний урок для усіх, хто цікавиться особистим брендом або розвитком бізнесу: ви ніколи не зможете збудувати успішну піар-стратегію на брехні. А якщо в основі вашого бренду брехня, єдиний вихід – це не нова брехня, а контрольована капітуляція. Субота обрав інший шлях і перетворив своє падіння на незворотній кінець. А що ви думаєте про цей кейс? Напишіть в коментарях, давайте обговоримо. А якщо відео було для вас корисним і цікавим, ставте лайк і підписуйтесь на цей канал. І за піар-консультаціями пишіть мені в інстаграм. І до зустрічі в наступному відео. Па-па!